Чому українські шляхи розсипаються майже одразу після ремонту? Відверта відповідь – тому що крадуть. Хоча в Укравтодорі своїх захищають і переконують, такого бути не може. Роботу, кажуть, приймають у підрядників прискіпливо і вимагають від них стос паперів про якість. Ольга Максимова спробувала дослідити, чому дорожня теорія геть не відповідає шосейній практиці.
64-й кілометр траси Київ-Ягодин. Тут трамбують третій і останній шар асфальтобетону. 33,4 кілометра міжнародної траси реконструюють азербайджанці. Вартість робіт понад 30 мільйонів євро. За контрактом підрядники розширили дорогу, повністю зняли старе покриття і поклали нове, завтовшки 21 сантиметр. Похибки, кажуть, у межах кількох міліметрів. Якість перевіряють, не відходячи від котка.
Свыше 100% укатана дорога.
За якість робіт у міжнародній компанії відповідає рівненчанин Віктор. Опісля відбиратиме проби керни, щоб перевірити, чи відповідає цей шар нормам 5,5 сантиметрів.
Признайтесь, вот результаты вот этого керна хоть раз не соответствовали?
Нет, мы работаем на совесть.
Про капітальний ремонт на цій ділянці Укравтодор може забути на 15 років, божаться іноземці. Гарантія якості робіт – рік. Найменшу тріщинку перероблять власним коштом. Раніше ж підрядники мали гарантувати якість ремонту аж на 3 роки, але 2009-го Мінрегіонполітики скасував норми. От і виходить, що будівельники, хоч наші, хоч іноземні, які полірували українські шляхи до єврочемпіонату, працювали без жорстких зобов'язань. Але в Укравтодорі переконують в іншому.
Прописали в тендерных документах, когда они принимали участие в конкурсе, о том, что они должны давать гарантию.
Цей підступ до столиці з боку Житомира перед євро ремонтували українські дорожники. Не минуло й року, як тут приє турецька компанія, переробляє все напартачене.
А скажите, а в каком здесь до этого состоянии была дорога?
Как видели, там дальше смотрите, какое состояние она.
В каком?
Ну, ужас, вот такая дорога будет. Не можно проехать там.
Асфальт тут зняли повністю і настелять три нові шари. Матеріалу вистачило навіть на велодоріжку. Гарантують, покриття не тріщатиме наступні 5 років. Чому ж українські шляхи розсипаються одразу після ремонту, в Укравтодорі не розуміють. Кажуть, діють за цілим стосом норм і від них ні на крок, бо перевірити – раз плюнути.
И вот сколько случаев было, что говорят там, воруют, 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 да, в результате, когда проверяем эти дороги, ну, ничего нельзя своровать. Может быть, там какие-то отклонения по толщине могут быть.
Тим часом, за інформацією МВС, за минулий рік і початок цього шляховики все-таки наварили на ремонтах 147 мільйонів гривень, за що й отримали 87 кримінальних справ. І це при тому, що сезон дорожніх робіт тільки починається. Ольга Максимова, Богдан Стрілець, новини 2+2.